О, я зараз знову буду плакати.
Так волонтерка штабу «Ангар» реагує на допомогу, яку привезла американка Саллі Беар з Нью-Йорка. Жінка каже, волонтерить від початку повномасштабного нападу Росії на Україну. Спочатку допомагала у Києві та Ірпені, через знайомих довідалася про волонтерський штаб гуманітарної допомоги «Ангар» у Луцьку, сконтактувалася з ними у соцмережах.
Just with working with the Hangar.
Я вирішила, що збиратиму гроші на турнікети і віддаватиму їх сюди. Вони маленькі і неважкі, і я зможу привезти їх сюди. Я знайшла у Сполучених Штатах Америки місце, де для волонтерів роблять знижки. Тож нині, якщо говорити про мій візит, я привезла турнікети і селокс – кровоспинний засіб для перев'язок поранених.
Турнікети. Кет. Одні з найкращих турнікетів, які є взагалі в світі. Вони сертифіковані, з них формуються натовські е, аптечки американські. Тобто по такому самому принципу наші дівчата е, з медицини формують аптечки для наших воїнів.
Саллі збирає гроші через соцмережі, публікує пости зі зверненнями. Гроші надходять з усіх куточків Сполучених Штатів.
I think I have ninety tourniquets.
Я думаю, нині привезла орієнтовно дев'яносто турнікетів і сорок целоксів. Разом з тим триває збір через пости у Фейсбуці, і уже разом ми назбирали на двісті сорок турнікетів упродовж трьох днів. Гроші збираються, сума збільшується. Щоб я могла купити турнікети сюди, я сподіваюся, що це буде на тисячу штук турнікетів.
We're up to two fifty. I'm hoping to have one thousand.
Турнікети і медикаменти, що привезла Саллі, це речі, які обов'язково мусять бути в аптечці у кожного військового, аби при потребі зберегти його життя. Кровоспинні засоби потрібні постійно, каже волонтерка Олександра Шумакова. З її слів, зараз в ангарі збирають гроші на турнікети. Необхідна сума чотирнадцять тисяч двісті п'ятдесят євро. В штаб надходить чимало виробів з категорії мотлоху, говорить волонтерка Ірина Новосад.
Тут немає ніяких абсолютно ознаків того, що це сертифікований продукт, що це справжній нормальний продукт. Ми бачимо, наскільки це все не ок. Коли от наші хлопці затягували, так, то ось ця от пластикова штука, вона ламалася. Я не знаю, чи я зараз її зможу зламати. Ну, типу, от, вона не має так робити. Найжахливіше це те, що люди з такою великою радістю, тому що всі багато хто ж, е, збирає на турнікети, ми в тому числі зараз збираємо на турнікети, люди це бачать і такі: вау, ми купимо турнікети. І купують оце от гівно. Ну, бо це гівно. Типу, в, да, і вони купують це по двадцять доларів, можуть купувати.
Іншим словом, це не назвеш.
У Штатах Саллі купує турнікети по двадцять два — двадцять п'ять доларів. Каже, захоплюється волонтерами з ангару і буде й надалі передавати допомогу сюди.
This is about Everybody's freedom, everybody's right to live a free life.
Це про свободу кожного. Кожен має право на вільне життя, і кожен пропускає те, що відбувається, крізь серце. Для мене важливо допомагати.
For me,
У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році я була в Україні у Луцьку, і от через багато років я знову тут.
so it's kind of ironic because now that's many years later.
Я щаслива, це особливо. Я люблю Луцьк.
I love this town. In particular, I love Lutsk.
Саллі жила у Луцьку чотири місяці, тоді організовувала вивчення англійської. Зараз, каже, відчуває потребу підтримати українців. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.